Вітаю! Сьогоднішнє відео знову про відпочинок на Блакитному озері у селі Єлизаветівка, неподалік від Кам'янського та Дніпра. Їздити на це озеро ми почали влітку 2023 року заради сина, щоб йому було де вчитися плавати. І заради нього ж і продовжуємо це робити. У сезон хоча б раз на тиждень їздити купатися на Блакитне озеро. Кілька разів ми були на базі «Грін парк». Про неї я зробила влог влітку 23-го року і коротке оновлення нещодавно. Але значно більше разів ми відпочивали на іншій базі «Заїмка». Чому саме їй віддавали перевагу, попри її дивну назву, поясню трохи далі. Щоб дістатися цієї бази, треба кілька хвилин проїхатися сільською вулицею, не надто рівною, але іншої немає. Дорогою зверніть увагу на старі будинки під стріхою. Зараз уже не в кожному селі на такі натрапиш. Поряд з ними стоять і більш звичні сучасні цегляні палаци. Ми були на Заїмці у будні дні та у вихідні. Ось такий вигляд має під'їзд до бази у вівторок після обіду. А ось такий у суботу. У вихідний після обіду місць для паркування на центральному в'їзді вже не було, тому нас пустили з бічного в'їзду. І навіть тут вільних місць на парковці вже було небагато. 2023-го тут брали з легкової машини 200 гривень, незалежно від кількості пасажирів. Тепер 350 гривень. Але можна авто лишити за межами бази і так зекономити. Дехто так і робить. Вхід на базу 80 гривень з дорослої людини, для дітей від 6 до 18 років 50 гривень, до 6 років безплатно. На Заїмці дві парковки і два пляжі. 2023 року центральний пляж мав такий вигляд. Тут були великі парасолі-тенти. А зараз він виглядає ось так. Тобто тут з'явилося більше конструкцій, під якими і в яких можна сховатися від сонця, і стало менше місця для тих, хто, як і ми, приїздить зі своїми парасольками. Але за бажання все одно є де примоститися. Або можна одразу йти на другий пляж, де більше місця. Хоча до цієї бази треба довше їхати, відпочивальників тут значно більше, ніж я бачила у Грін парк. Для мене це мінус Заїмки, але чому ж ми сюди їздимо частіше, запитаєте ви? Бо сину тут подобається більше. Він тільки вчиться плавати, і тут йому зручніше це робити. Пляж довший і берег більш пологий, тобто глибина починається далі від берега, тому малим дітям тут купатися безпечніше.
Для любителів екстриму, малого і великого, безплатного і платного тут є різні атракціони. На території бази є фудкорт і бар. І ось це найголовніша для мого сина родзинка заїмки – вафлі з морозивом. Як я помітила, для багатьох заїмка – це місце, куди можна вибратися із компанією на шашлики, аромат яких витає тут у повітрі. У вихідні він особливо насичений. На заїмці можна орендувати не лише мангал, альтанки, чилаути, шезлонги, столики з парасольками, а й котеджі для ночівлі. Актуальні на серпень 2025 року розцінки на ці зручності ви бачите на екрані. На території бази є невеликий дитячий майданчик. Колись ще був фонтанчик, але цього року я його не побачила. Очевидно, що попит на відпочинок на заїмці за 2 роки зріс. Це видно і по тому, що ціни тут зросли, розширилася територія і над цим продовжують працювати. Розчищають берег для пляжу і будують нові котеджі. На додачу до двох невеликих туалетів минулого року побудували ще одну велику вбиральню. Поки тут нікого не було, зняла жіночий туалет зсередини. Ось такий вигляд мав другий пляж у вівторок близько 6-ї вечора. Літо вже закінчується, але ще є час на відпочинок. Здається, розповіла про все, що побачила. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх у коментарях. На всі постараюся відповісти. Буду вдячна за вподобання і відгуки на моє відео. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей!